Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити за дійсно великий розпродаж в PlayStation Store, який називається «На старт увага, нумо грати». Ну, назва така собі, але знижки дійсно круті. Перед початком попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку. І давайте переходити до теми відео. І відкриває мій топ це Cyberpunk 2077. Отримала знижку мінус 55% і продається за 675 гривень. Це пригодницький бойовик і рольова гра з відкритим світом. Події відбуваються у темному майбутньому Night City, небезпечного мегаполіса, одержимого владою, гламуром і ненаситною модифікацією тіла. Якщо вам подобаються класичні сайберпанк фільми, такі як «Згадати все» або «Той, що біжить по лезу», гра вам обов'язково сподобається. У грі також є текстова українська локалізація. Наступна гра, скоріше DLC до основної гри Cyberpunk 2077, яка має назву Ілюзія свободи, отримала знижку в мінус 30% і продається за 700 гривень. Ви знову повертаєтеся в ролі найманця Ві і вирушаєте в ризиковану місію, наповнену шпигунства та інтриг, щоб врятувати президентку. У небезпечному районі Псарні ви повинні створити союзи в умовах недовіри та зловісних політичних інтриг. Доповнення також отримало альтернативну кінцівку, яка вас приємно здивує. Hogwarts Legacy отримала знижку в мінус 80% і продається за 420 гривень. Як на мене, класна ціна, та і оптимізація на PlayStation 5 також непогана. Захоплива рольова гра з відкритим світом, події якої розгортаються в чарівному світі, вперше представленому у книгах про Гаррі Поттера. Гравці зможуть поринути у захоплюючий світ магії та пригод. Індіана Джонс та Велике коло. Гра отримала маленьку знижку, а саме мінус 20% і продається за 1760 гривень. Я можу порадити дану гру тільки фанатам старих фільмів про Індіана Джонс або серії ігор Uncharted. В такому випадку гра вам обов'язково сподобається. Події гри розгортаються у 1937 році між першими фільмами серії. Індіана Джонс вирушає на пошуки таємниці Великого кола, системи містичних місць по всьому світу. Гравець подорожує до Ватикану, Єгипту, Азії та інших екзотичних локацій, розгадує головоломки і бореться з нацистами, які теж прагнуть заволодіти даною силою. Kingdom Come Deliverance 2. Гра отримала знижку мінус 30% і продається за 1400 гривень. Це захоплива динамічна рольова гра, події якої відбуваються посеред хаосу громадянської війни у Богемії в 15 столітті. Ви гратимете за Генрі з Скалиці, потрапивши у насичену подіями історію про помсту, Гра також має текстову українську локалізацію. Обитель зла Village. Resident Evil Village. Можливо, так комусь буде зрозуміліше. Гра отримала знижку в мінус 75% і продається за 300 гривень. Тому якщо ви фанат даної серії, то однозначно варто придивитися до даної гри. Сюжет розгортається через декілька років після жахливих подій Resident Evil 7. Нова історія у Village починається з того, що Ітан Вінтерс і його дружина Мія живуть спокійним життям у новому місті, залишивши жахіття минулого позаду. Однак щасливий плин нового життя знову руйнує трагедія. Resident Evil Village цього разу більше орієнтується на відкриті бої та екшен. Гарна ціна, як і оптимізація на консолях. Однозначно рекомендую. Відьмак 3. Ну куди ж без нього на кожному розпродажі. Гра отримала знижку в мінус 80% і продається за 190 гривень. Взявши на себе роль Геральта з Рівії, Відьмака, гравці потрапляють у епічну подорож могутнім відкритим фентезійним світом. Сенсу розказувати про гру немає, гра за час існування вже всім доказала і показала, що це топова гра. Однозначно рекомендую, якщо ви ще не грали. Також є оновлення під сучасні консолі, і грати стало набагато приємніше. Devil May Cry 5 Special Edition отримала знижку мінус 60% і продається за 480 гривень. Події гри розгортаються через 5 років після Devil May Cry 4. Вам прийдеться грати за тріо воїнів з демонічними здібностями, які захищають світ людей. А саме Данте, Неро і новий герой на ім'я Ві. Вони намагаються перешкодити володарю демонів Урізену заволодіти плодом демонічного дерева могутності. Гра отримала оптимізацію під PlayStation 5 і має покращене освітлення, трасування променів, підняли роздільну здатність та FPS. Якщо не грали, рекомендую спробувати. Assassin's Creed Mirage отримала знижку мінус 70% і продається за 550 гривень. Перше і найголовніше – це нарешті перша велика гра в серії за останній десяток років, яка повністю відповідає своїй назві і дає пограти за асасинів. Нарешті в гру знову повернули братство з його кредо, традиціями та цілями, а те, що основні події гри відбуваються на сході, у місті Багдад, дійсно нагадує про оригінальну Assassin's Creed.
Пройшов на платину і не жалію. Рекомендую. Обитель зла 2. Гра отримала мінус 75% і продається за 300 гривень. Це ремейк культової гри жахів, яка виходила в 1998 році. Гра переносить гравців до зомбі-апокаліпсису в місті Ракун Сіті, де двоє героїв Леон Кеннеді та Клер Редфілд намагаються вижити серед заражених мешканців та розкрити таємниці корпорації Umbrella. Цей ремейк має оновлену графіку, нові механіки та напружену атмосферу, залишаючи головні сюжетні елементи оригіналу. Однозначно рекомендую до покупки. Обитель зла 3. Гра отримала мінус 75% і продається за 300 гривень. Це ще один ремейк культової гри, яка переносить гравців у жахливий світ Ракун Сіті, охопленого смертельною епідемією. Гравці беруть на себе роль Джил Валентайн, однією з останніх, хто вижив у місті. Джил стикається з Німезисом, могутньою зброєю, створеною для її ліквідації, що додає інтенсивності до її боротьби за виживання. Даний ремейк переходить з хорору до екшену, але від цього гра не стає поганою. Також однозначно рекомендую. Обитель зла 7. Гра отримала мінус 60% і продається за 260 гривень. Однією із головних особливостей даної гри є глибоке занурення у похмурий та жахливий світ гри. Гравці матимуть змогу досліджувати покинутий сільський будинок, де розгортається загадкова і жахлива історія. Реалістична графіка та звуковий дизайн створюють атмосферу постійного напруження та жаху. Dying Light 2 Reloaded Edition отримала знижку мінус 67% і продається за 660 гривень. Сюжет побудований довкола подій, що відбуваються через 20 років після невдалої спроби подолати вірус у Харані. Це продовження культової першої частини від студії Techland. Ваш герой Ейден, пілігрим із надлюдськими здібностями, який приходить до останнього великого міста Віледору, шукаючи сестру. Том Clancy The Division 2. Гра отримала мінус 80% і продається за 172 гривні. Гра переносить гравців у Вашингтон, округ Колумбія, найзахищеніше місто на землі, де ви повинні запобігти знищенню цілої нації. Граючи за ветерана спецзагону, ви і ваша команда повинні працювати спільно, щоб зупинити епідемію, яка знищила Манхеттен 7 місяців тому. Непоганий кооперативний шутан, який постійно оновлюється новим контентом. Єдиний мінус – немає оновленої версії під PlayStation 5, тому якість графіки та роздільна здатність буде як на PlayStation 4. Dead Space Remake. Гра отримала мінус 80% і продається за 480 гривень.
Айзек Кларк, рядовий інженер, відправлений на величезний космічний корабель Ішимура для проведення ремонтних робіт. Після прибуття він дізнається про жахливу трагедію. Команда корабля була вбита, а його кохана Ніколь зникла десь на борту. Однозначно рекомендую до проходження, якщо вам подобаються хорор-виживачі. Assassin's Creed Origins Gold Edition. Гра отримала мінус 90% і продається за 260 гривень. Події гри розгортаються в Єгипті під час правління Клеопатри та її брата Птолемея XIII. Головним героєм виступає Байек Меджай, який шукає помсти за свого сина і допомагає Клеопатрі в боротьбі проти брата. Гра мені сподобалася своїм антуражем та декораціями. Це не найкраща частина серії, але за 260 гривень можна спробувати пройти. Плюс ви отримуєте всі доповнення. Metro Saga Bundle. Гра отримала знижку в мінус 85% і продається за 300 гривень. У набір Metro Saga увійшли всі три частини широко відомої ігрової серії: Metro 2033 Redux, Metro Last Light Redux та Metro Exodus Gold Edition у комплекті з усіма доповненнями. Подорожуйте від зруйнованих тунелів московського метро до далеких пусток постапокаліптичної Росії. Саме таку Росію і хочеться побачити після нашої перемоги. A Plague Tale Innocence. Гра отримала мінус 70% і продається за 360 гривень. Це пригодницька гра від третьої особи, що гармонійно поєднує екшен і стелс. Дізнайтеся сувору історію юної Аміції і її молодшого брата Хуго в зворушливій пригоді в епоху найтемніших часів у історії людства. Переслідувані інквізицією і ордами щурів, Аміція і Хуго повинні навчитися краще розуміти і довіряти один одному, щоб вижити в цьому світі. Наступна гра – це продовження першої частини, а саме A Plague Tale Requiem. Гра отримала мінус 60% і продається за 720 гривень. Далекий острів кличе із-за моря. Вирушайте у відчайдушну подорож у жорстокому світі. Після того, як Амісія і Х'юго покинули свою спустошену домівку, вони вирушили далеко на південь, до нових країв та яскравих міст, щоб почати нове життя. Також гра має текстову українську локалізацію. Demon's Souls.
Гра отримала мінус 50% і продається за 1150 гривень. Події гри розгортаються в королівстві Болотерія, яке охоплене демонічними силами. Гравець бере на себе роль героя, що має перемогти могутніх демонів і відновити мир у цьому проклятому світі. Світ поділений на окремі регіони з унікальними ворогами та босами, а центральний хаб Nexus слугує місцем для розвитку навичків та покращення спорядження. Якщо вам подобаються ігри у жанрі Souls-like, однозначно рекомендую до проходження. Nobody Wants to Die. Гра отримала мінус 60% знижки і продається за 327 гривень. Це пригодницький детектив від першої особи з елементами антиутопій та кіберпанку. Події відбуваються у 2329 році у похмурому Нью-Йорку, де технології наділили людей вічним життям та надали їм можливість зберігати свою свідомість у банках пам'яті чи переносити її з тіла в тіло. Головним героєм є детектив, котрий разом із своєю помічницею намагається вислідити серійного вбивцю. The Sinking City Necronomicon Edition. Гра отримала мінус 85% і продається за 300 гривень. Це пригодницький детектив від української студії. Це гра з відкритим світом, що черпає натхнення з творчості визнаного майстра жахів Говарда Лавкрафта. Напівзатоплене місто Окмонт заполонили надприродні сили. Ви приватний детектив, і ваша мета розкрити таємницю безумства, яке охопило це місто та його мешканців. Гра отримала оновлену версію для консолей нового покоління. Також у грі є текстова українська локалізація. The Invisible. Гра отримала знижку мінус 45% і продається за 521 гривню. Події розгортаються у фантастичному світі Станіслава Лема. Досліджуйте планету Регіс 3 у ролі науковця Ясне. Наукова експедиція швидко стає завданням з порятунку зниклих членів екіпажу. На своєму шляху Ясна зіткнеться з рішеннями, які вплинуть на кінцівку всієї історії. Допоможіть їй зробити важкий вибір та станьте свідком однієї з 11 можливих кінцівок цієї неймовірно філософської історії. У грі також присутня текстова українська локалізація. Ось таке получилося відео. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, також можете написати в коментарях ігри, які придбали ви саме на даному розпродажі. Деякі ігри я не вносив, тому що вони є в підписці PlayStation Plus. Тому це моя суб'єктивна думка, мій суб'єктивний список.
Можете доповнити свій, як я вже сказав, в коментарях. На цьому я буду прощатися. Ще раз подякую вам за підтримку і зустрінемося в наступних відео. Всім до зустрічі!